Всім привіт, дорогі друзі, з вами Юрій. Продовжуємо знімати відео про мансардний будинок. Хто не знав, нагадаю, вартість цього будинку триста п'ятдесят доларів під ключ, тобто коробка під ключ з фасадом, з вікнами, з відмосткою. Як ви вже встигли помітити, гідроізоляція напущена на екструдований пінополістирол ззовні будинку. Також є випуск в внутрішній частині будинку, оскільки ми будемо припаюватися сюди безпосередньо перед утепленням, коли будемо робити гідроізоляцію підлоги. Це в нас штроба під каналізацію на другий поверх. Також ми армуємо кожні три ряди наш газобетон. Будівельники наші працюють досить жваво, коробка у нас стала там трохи більше, ніж за тиждень, тобто це повний цикл, окрім цегляних перестінків, які приїдуть у нас уже разом з плитами та газобетоном. До речі, перекриття між першим та мансардним поверхом буде саме з плит перекриття. До речі, дорогі друзі, абсолютно усі рештування належать нашій будівельній компанії, не треба брати в оренду, шукати і там взагалі якось заморочуватись. Те саме стосується технологічного обладнання. Тобто весь інструмент, ті ж а, вібратори для бетону, віброплити, віброрейки, бетонозмішувачі, тачки, взагалі це все є. Не треба взагалі про це думати, тобто ми це надаємо і це входить в вартість триста п'ятдесят доларів за квадратний метр. По факту ви просто платите за доставку в обидва боки і не треба ніяких залогів, ніякої оренди, взагалі будь-чого. Ви просто кайфуєте від будівництва і бачите, які у вас круті результати. Більше робити нічого не потрібно, для цього у вас є ми. Впевнений, що пильне та уважне око будівельників вже помітили колони, помітили балки. Звісно ж, усім цікаво побачити, яке армування нашого армованого поясу, яке армування балок, взагалі яка якість роботи. І, звичайно ж, ми це не приховуємо, ми це показуємо максимально прозоро та відкрито. В цьому, я вважаю, є основний плюс, коли ти будуєш будинок сам. Ти все бачиш, ти все контролюєш, ти розумієш, який бетон, яка гідроізоляція, які приховані роботи, взагалі що туди клали і як робили. Отже, друзі, якщо вам подобається наш підхід, наша якість, можете звернутися до нашої будівельної компанії, ми вам збудуємо аналогічний будинок або ж будь-який інший, який вам до вподоби. Звертайтесь.